Ради. Помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя у полум'ї вогня не видніє, призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Призови мене, спасе, врочище моїх проріченням. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, достоїв ти нас бути причасниками. Щедрот Пресвятого серця Твого. Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені. Йому Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками. Щедрот Пресвятого серця Твого. На нього є серце моє, він допоможе мені. Чаємо Тебе, життєдавче Христе, бути причасниками Святого серця Твого. Серце чисте твори мені, Боже, і духа правого нови внутрі моєму.
Учасниками. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками. Серця Бога. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні. Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Господися, земля, співайте ж ім'я, віддайте славу. Господеві помолімся. Бо Ти святий єси, Боже наш, і святий спочиваєш тобі славу, посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Нехай хвалить Господа. Хвалить Господа. Хваліте Бога у святинях Його, хваліте у твердині сили Його. А нехай хвалить Господа, всяке Господа. Що сподобались ми слуханню святого Євангелія, Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Матея святого Євангелія читання.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Ісусе, Сину Бога живого, що відкривши рот Пресвятого серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Пресвятеє серце Ісуса, помилуй. Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Святеє серце Ісуса, помилуй. Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Пресвятеє серце Ісуса, помилуй. Серце Ісуса, веселосте серце, мов помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Є серце Ісуса, помилуй. Серце Ісуса, втомлених помочі, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Те є серце Ісуса, помилуй. Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Те є серце Ісуса, помилуй. Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, помилуй.
Серце Ісуса, охорони серцем і поривів лукавих, помилуй, спаси ті, що тебе величають. Святеє серце Ісуса, помилуй. Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що тебе величають. Пресвятеє серце Ісуса, помилуй. Серце Ісуса, надія у смерті моїй, помилуй, спаси тих, що тебе величають. Святеє серце Ісуса, помилуй. Серце Ісуса, потіху моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величають. Святеє серце Ісуса, помилуй нас. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислав голос моління нас грішний, помилував слуг своїх Марію, Василя, Мирославу, Ірину, Василя, Маркіяна, Ірини, Діани, Миколи, Мирослави, Ганни, Оксани, Ганни, Ігоря, Марії, Андрія, Руслана, Вікторії, Каміли, Ольги, Богдана, Назарія, Галини, Григорія, Оксани з сім'єю, Григорія, Ірини, Христини, Ольги, Назарія, Марії, Марти, Дани, Миколи, Ірини, Артема, Тараса, Олександра, Ольги, Анатолія, Оксани, Назарія, Соломії, Злати, Меланії, за зцілення Григорія, Ірини, Христини, Назарія, Марії, Марти, Ольги, Дани, Миколи, Григорія, Володимира, Юрія, Оксани, Павла, Елизавети, Сергія, Зоряни, Мар'яни, Тетяни, Василя, Ганни, Оксани, Ориси, Христини, Мар'яни, Ірини, Лесі, Василя, Ольги, Мирослава, Ольги, Василини, Олени, Матфія, Терези, Романа, Мар'яни, Надії, Воїна, Тараса, зцілення хворої Анни, Романа, Марії, Софії, Вероніки, Галини, Олега, Василя, Надії, Ігоря, Михайла, Марії, Вікторії, Ольги, за зцілення Григорія, Марії, Володимира, Галини, Ольги, Лесі, Василя, Марти, Ганни з родиною, зцілення Володимира, зцілення хворої Ганни, за воїнів Андрія, Богдана, Юрія, знайдення Тараса, Надії, Оксани, Миколи, Алли, Богдана, Юрія, Христини, захисника нашої держави Василія, Лілії, Максима, Анни, Михайла, Надії, Ольги, Володимира, Володимира, Анни, Марії, Андрія, зцілення, щоб Господь Бог охоронив їх і нас від усякої скорботи, біди, гніву, і нужди всякої болізні, душевної, тілесної, дарував нам здоров'я, довголіттям промовці, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Ще молимо, що зберегтися селу цьому і святому храму цьому і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжособної брані, щоб був милостивий, добропровідний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї порози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй,
Помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислав голос моління нас грішний, помилував нас. Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, спаси наше уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостиві, будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас. Помилостивий людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. З умилінням усі голови преклонивши Господеві, помолімся. Тобі, Господи, єдиному, благому незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої Тебе, припадає недостойний, співаючи, согрішив я, Господи, согрішив недостойний, я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний благий і милостивий, щоб ними я умолив Тобі і очистився перед кінцем від усякого гріха. Страшне бо і грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множеством ряжних і нелюдських демонів, ніхто не поспішить на поміч і не ізбавить. Тому припадай Твоїй благості, не передай мене кривдникам, щоб не похвалились мої вороги мої, благий Господи, щоб не сказали: прийшов ти до рук наших і нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твого від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами. А ворог мій нехай не радіє мною, але пався порозив на мене і знищився його діяння. І покажи мені те путь бездоганно, благий Господи, бо хоч я й зрішив, але не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Ти бо єси, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радості, успокоєння більше всякого спокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Бога Слово породила. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що вознісся на небо і восів праворуч Отця, спасі нашого ради, молитвам пречистої своєї Матері, молитвами всеславних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і святого великомученика Дмитрія, якого храмі і всіх святих, помилуй і спасе нас, є благий і людинолюбний. Всім дякую за спільну молитву, всім бажаю гарного Богом благословенного вечора. А ми з хористами йдемо на репетицію. Слава Ісусу Христу!